Чернігівщина – край партизанської слави. Географічні особливості області в часи Другої світової війни давали можливість вести страшну для ворога підпільну війну. Боячись лісовиків, німецькі загарбники часто, здогадуючись, що вони є серед місцевих, спалювали живцем цілі села, аби знищити потенційну загрозу. Одним зі знищених у Чернігівській області було село Єліне.
Це село було спалене, всі жителі були спалені, ну, виходить, жителі, хати, було все спалене. І, скажімо так, це село Єліно, воно повстало з попла як фенікс. Да? Після війни стали відбудовувати, ті, хто залишилися люди, відбудовувати, відбудовувати. І те, що маємо на зараз, і взагалі це село після війни, воно, скажімо, жило так прекрасно, всі разом досягли того, що, ну, то, що воно було тоді.
У пам'ять про жахливі події, пережиті селом, тут відкрили музей історії партизанського руху на Чернігівщині. Ці музейні кімнати я пам'ятаю ще зі шкільних років. Тоді, слухаючи оповідь екскурсовода та розглядаючи експозиції, я була певна, що жахи війни більше ніколи не повторяться. Сьогодні ж я мимоволі проводжу паралель між тим, що відбувалось колись, і тим, що сьогодні нам доводиться переживати щодня.
В цьому музеї поставлено те в ті часи тридцять дев'ятого сорок п'ятих років, які проходили на території цього села, які проходили бої, сцени, спалювання, там, повішення людей. Як раніше це все було, ці фашисти, коли приходили німці, ну, просто розправлялися з людьми.
Справді неповторною частиною музею є меморіальний комплекс «Лісоград».
Є також ще меморіальний комплекс, такий як Лісоград, там знаходяться землянки, де перебували партизани в роки цієї війни, там, де вони ховалися, вели таку партизанську війну, чому і називається село партизанської, то село партизанської слави.
Саме землянки стали так званою візитівкою цього музейно-меморіального комплексу, адже їхній стан зараз максимально наближений до історичного.
В Лісограді в самому побудовані ці землянки, там, де жили партизани. Да? Для нас, наче це все нормально, а хто приїжджає, якийсь турист, то для нього це незвично, він не бачив такого, не знає, що це таке. І тому це, як, ну, скажімо, візитівка цього самого Лісограду, оці землянки. Туди приїжджають, дивляться на них, заходять в ці землянки, дивляться от той колорит життя, які перебували партизани в свій час.
Під час відвідин цього музею в мирний час здавалося, що люди більше ніколи в житті не зможуть допустити такої жорстокості. Утім, у світі знову війна. Певне, це доводить, що історичні уроки кимось були засвоєні не до кінця. Та ця сторінка нашої історії неодмінно завершиться нашою перемогою.